Так, всім привіт. Будемо вигружати зараз зерно, їдемо прицепи. Клімат-контроль включений. Оба. Іномарочка, блін. Так, всім привіт. День наступний. Коротше, виїхали молодим хлопцям. Помагали, мурували в нас. Сьогодні, звісно, погода у нас хмарно. Передають зараз дощик десь скоро. Вон так стелить січку, маса гарна. Но солома трошки сирувата. Пшеничка то бомба. Це тут 30 сотих. Повний бункер вже висипав. Вон і до другий отак сипе. Так, коротше, работаємо. Такий от кусочок. І ніфіга не співаємо. Починається дощ. Вон капельки падають. Мабуть, не встигнемо. Так, коротше, от така яра пшеничка. Слабовата, звісно. Блядь, дощик іде. Ми молотимо. Вже вона чуть-чуть, колосочки відійшли, починають йти конвертики оці. Але треба добити. От таке зализане, коротше. Лежить як асфальт. Опа. Зловило ковтуна. Так, всім привіт. Сьогодні он молотим собі пшеничку. Така он вона є. Трошки вітерець, звісно. От вона мені вище, ніж по пояс. От така маса. Так покажу. Чорненька вже, звісно. Вон така хмарка йде. Думаю, встигнемо забрати. Маса тут гарна, сипе вона теж гарненько.
Тут у нас виходить десь 60 сотих, там 10 і тут, а тут виходить 60. І, коротше, покажу скільки, вже два повні бункери висипали. Десь в районі 2,8 там вже є. Коротше, зараз він десь знову буде висипати, мабуть. Посчитаємо скільки, бо набиваємо повні. Така вона, коротше, от лежить. Такі колоски, як показати. От такі. Непогано. От так лежить. Така маса. Січку вроді рубає непогано, тут це все лежаче було. От така стерня лежача. А тут отак лупить. Ну, багато її дуже зносить туди на пшеницю. Вітер дуже сильно сюди дує. І січкара її туди валить. Він ще перехилом сюди йде склон. І якраз туди закидає більше. Ну, коротше, пилюка йде, значить сухенька. Дощик невеличкий пройшов, но вітер сушить. От так тут, де накидало січки, погано підбирає. Друга передача, мінімальний ход. Так, от така пшеничка. То купа, неповний бункер з 11 сотих там. Це он звідси. Ну, коротше, от така пшениця. Як її правильно сфокусувати. Така вона от. Гарненька. Це, коротше, була еліта. Це виходить перша репродукція. Купляв я еліту, сіяв, змолотив її, це виходить перша репродукція. Така вона, ну гарна, коротше, крупна. Натуру зважимо і покажу. От така маса. На другій передачці валить. Мотовило почало пищать.
Тисяча тримає, падає. Коротше, така ця маса, і от така січка виходить. Стелить капітально. Так, коротше, огород у нас 11 соток, тут всі вони отак. Така маса. Ось що з нього вийшло в бункері. Я думаю, півтони точно тут є. Коротше, хмара йде. Батько приїхав, дойти не можу. Бункер повний, не влізає, бля. От так піде то. Коротше, такі от хмарі. Затягнуло капітально. Вон вже йде дощик. Мабуть, буду зараз вигружати. Не дає ніяк пропасти. Так, все по молотінні, коротше, пішов дощ. Бункер накрив. Жду, зараз батько підійде вигружатися. Вон такий йде. З кабіни біжить.